Президент США Дональд Трамп думав, що зможе домовитися про мир в Україні з російським президентом Володимиром Путіним. Однак вздовж 8 місяців президент РФ не запропонував нічого, крім жорстокої ескалації.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Путін знущається з Трампа і НАТО, запускаючи безпілотники по території Польщі, пише видання. Відомо, що в ніч проти 10 вересня 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Після цього генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав вторгнення БПЛА абсолютно безрозсудним та непоодиноким випадком. Путін вважає, що йому вдасться уникнути відповідальності за цю провокацію, оскільки він бомбардує Україну сотнями ракет і дронів, і це цілком ймовірно, зважаючи на попередні дії Трампа. Трамп нещодавно заявив, що він не задоволений усією ситуацією в Україні. Але Трамп не підкріпив свої неодноразові попередження та терміни, і Путін може вважати, що завжди може розраховувати на ще 2 тижні, зауважив автор матеріалу. Після того, як російський президент зустрівся з лідерами Китаю та КНДР у Пекіні, Росія навмисно завдала удару по дипломатичних об'єктах ЄС та інших західних активах у Києві, зауважили сенатори Джин Шахін і Том Тілліс. Потім Путін вирішив запустити 800 дронів та ракет по Україні, внаслідок чого загинули мирні жителі, серед яких матір з немовлям. Тим часом адміністрація Трампа, схоже, скорочує фінансування безпеки США для країн Балтії, які входять до НАТО, розуміють загрозу з боку Путіна і доводять це своїми високими витратами на оборону, нагадали у The Wall Street Journal. У виданні додають, що адміністрація наче тисне на Європу, аби вона ввела більше санкцій проти країн, які купують російську нафту, однак самі США досі не наклали обмежень на Китай за купівлю того ж продукту. Трамп досі не підписує двопартійний законопроєкт Сенату про такі вторинні санкції, попри те, що його підтримали понад 80 сенаторів. Ця м'яка позиція може бути частково донкіхотською спробою укласти велику угоду з Пекіном, але президент може про це забути, якщо дозволить Путіну обдурити себе щодо України, зауважили у матеріалі. Вторгнення дронів у Польщу, на думку журналістів, демонструє, що заспокоєння Путіна несе ризики, які виходять за межі сорому США. Російський президент показує, що його імперський проєкт не обмежується Україною, вважає автор публікації. Пряме протистояння між НАТО і Росією було б катастрофою для світу, якої ніхто не хоче, але млява реакція США збільшує ймовірність війни.
Те, що Путін вважає, що може відправляти дрони до Польщі, союзника США за договором, де перебуває приблизно 10 тисяч американських військових, є прямою загрозою безпеці США, додали у матеріалі. У виданні підсумували, що Трамп знає, як саме тиснути на Путіна. Більше санкцій, більше зброї для України, менше обмежень на її використання, а також посилення військової потужності НАТО, аби РФ не змогла застати альянс зненацька. Частина дронів, які зараз розкидані по всій Польщі, несуть старе послання. Слабкість провокує агресію, підкреслили у матеріалі. А як вважаєте ви, чи справді слабкість провокує агресію? Що цікаво, Британія готова надіслати Польщі винищувачі та системи ППО після інциденту з дронами. За інформацією The Telegraph, таке рішення розглядається після того, як НАТО вперше у своїй історії збило російські безпілотники над територією союзників. Через це міністр оборони Британії Джон Гілі доручив військовим розглянути варіанти посилення протиповітряної оборони НАТО над Польщею. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!